Всім привіт! Тут одна мурка забра. Мене одинадцять, я не знаю. Я не знаю, яка зараз просто година, я не дивилася, коли відкривала телефон. Типу, мені кажеться, що вже дванадцята. Але я не думаю, що точно дванадцята, тому що <coughs> ще на вулиці так трохи світло. Трохи є світло. Типу, я така просинаюся, та коняка бігає. Коняка. Мені треба зловити щось таке. Вона втікає за ліжко іменно там, де я не достаю. Ах. Коротше, я така просто, я дивлюся, вона така Hello Moto. Типу, вона так дивилася, як Hello Moto, далі втікати по хаті. Зараз година, не година ночі. Я думаю, то що зараз десь. Яка година? Я так рано заснула. вісімнадцять п'ятдесят чотири. На вулиці отак от. Камера погано передає там це, як темно.